Церква призиває нас увидіти важность приймати проповідь правди. В греческому варіанті слово «правда» і «оправданіє» дикіосини – єдно слово. У посланні апостола сьогодні ми читаємо, що Петро називає Ноя уже тоді, коли він проповідував людям правду или оправданіє, призиває людей остановитися в гріховному життю і послідувати за ним. Будував Ной корабль і всіх предупреждав: мір буде залитий водою, потоп забере мір. Но люди не розкаялися. І каже апостол Петро, тільки восьмеро душ спаслося, котрі послухали проповідь правди, проповідь оправдання. Так і ми сьогодні, православні канонічної Української православної церкви, слухаємо проповідь оправдання. Оправдання во Христі Ісусі. Хто буде вірувати і хреститься, буде спасений, а хто не буде мати віри, буде осуждений. Річ йде не просто про якусь любу віру, бо сказано в Євангелії: Син чоловіческий, коли прийде на землю, ци найде вообще віру? Відповідь ми кажемо, дуже возможно, що віри або вір буде много, но істинних християн буде мало. От почому і призиває нас читати пророчества. Петро каже, пам'ятайте, що ніякое пророчество не було самопроизнесено по своїй волі. Його зрікали Божі люди, котрі передавали волю Божію людям для правди і оправдання. Но сатана, щоб збивати з толку з великої зависті, що він уже осуждений, буде посилати своїх лжепророків і учителів лживих, котрі будуть уводити пагубні єресі, отвергаяся від Христа Ісуса. Ясно, що отказавшись від Христа Ісуса, такі люди в розколі погибають і дуже бистро.
Бог даже ангелів, согрішивших, не пощадив. Бог первый мір, котрий розтлівся в гріхах, покарав потопом. Содомські і гоморські люди, ті два города, котрі втопали в гріхах і беззаконіях, не убігли, не утікли від кари. Удивительно, що Лот, котрий жив у Содомі, кожен день, видя, чуя то ті злочини, гріхи і беззаконня, скільки ся мучив, видя пропадаючих людей. Но самі пропадаючі жили в блуді, в нечистоті, в злобі, в брехні, в обмані. Їм ся виділо, що вони передові, прогресивні, вони патріоти, вони такі розумні, а вони просто збиті з толку. Сатана і його люди зманіпулювали їм сознання, і тоді Содом превратився в попіл від огня небесного. Потому каже сьогодні Петро, апостол, чіткоє слово: знає Господь, як ізбавити благочестивих від кари, від іскушень, від соблазнів, а беззаконників знає Бог, як їх держати на день суда для наказання. І так, якщо Лот був у Содомі, но способний був сохранити себе у чистоті, у вірі і у благочестії, коли ангели два прийшли до Лота, а местні люди, мужеложники, ужасні блудники, требували, щоб тих гостів вивели одним, щоб вони мали з ними гріх, то усі зайшли в дом, ангели-посланники Божії осліпили всіх грішників, і вони вже не могли нічого зробити, хоча требували замість гостів, щоб вивели їм, щоб Лот їм дав своїх дівчат. Коли ангели Божі осліпили блудників, нападників, то вони безпечно одійшли із города, і було предупреждено: Бог буде карати Содом і Гомору. Но, пожалуйста, будете йти на гору з гор спасатися, поднімайтеся на гору духовності і не обращайтеся назад, не обертайтеся назад. Бо, як і сказано у Слові Божому, взявшийся за плуг і озираючийся назад, недостойний Царства Божого. Но, увы, жінка Лотова не видержала іскушення, не послухалася заповіді й предупреждення, обернулася і стала соляним стовпом. В назидання на всі времена людям, тому що той, хто не слухає Слова Божого, хто не боїться предупреждень, думає, що він такий герой, що він буде захвачувати церкви, буде приймати закони проти церкви, буде обманювати цілий світ, що гонення не є, а гонення самі мерзкі, публічні і уже нині нашими людьми зафіксовані, задокументовані, то ясно стало, що іменно іногда ми видимо, що маємо діло з соляними стовпами, безчувственними, безвідповідальними людьми, які виконують чиїсь чужий злочинний наказ безцеремонно, грубо і ніби дуже-дуже спішать, щоб використати їм виділений час на зло церкви канонічної. Яка же судьба соляного стовпа? Всегда пам'ятати, що чоловічність уже в соляному стовпі відсутня, життя відсутнє. Хоча соляний стовп іще може одіватися модно із накраденого, імітувати, що вони за чимось забезпечені, но життя уже у соляного стовпа не є. Приймає віру Христову і благодать Божію в канонічній церкві, ми й туй в благодаті Божої, а віримо в вічності, в'єдно зо святими і з блаженною Ксенією, можемо наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.